Добрий день, шановні батьки та мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з декоративного малювання. Український народ має свої символи. Це калина, символ рідної землі та батькової хати. Це рушник, символ щасливої долі та стародавній оберіг рідної оселі. Давайте розглянемо цей рушник. На моєму рушничку квіти, як у квітнику. Погляньте, будь ласка, на цей рушник і скажіть, де знаходяться розташовані на нім візерунки? Так, вірно, по краям з одного краю та з іншого краю, а середина залишається чистою, білою. Такими вишитими рушниками в стародавні часи люди прикрашали свої оселі. Вони їх вішали над віконцем, над дверима, прикрашали родинні фотографії, ікони. І від вишитих рушників у хаті було дуже затишно. І з тих пір рахується, що вишиті рушники – це стародавній оберіг хати, який оберігає від хвороби, від біди, нещастя. А зараз я вам, мої малята, пропоную зробити своїми руками такий оберіг, який буде оберігати вашу рідну оселю. Для цього, діти, нам потрібен прямо аркуш паперу прямокутної форми. От я вже зробила таку заготовку, фарби гуашеві, тому що під час декоративного малювання використовуються гуашеві фарби, пензлик, стаканчик з водою і серветка. Погляньте уважно на цей рушничок, діти, і скажіть, будь ласка, де розташований візерунок на цьому рушничку? Так, молодці, по краям, а середина чиста, біла. А скажіть, із яких елементів складається візерунок? Я вам допоможу, малята. Це рівні лінії широкі і прикрашені червоними колами. Чорна лінія символізує нашу рідну матінку землю, а червоні кола – це ягідки калини.
Тож починаємо працювати. Беремо пензлик трьома пальчиками вище залізної спіднички і занурюємо його у водичку. Зайву водичку знімаємо о серветку. Пам'ятайте, діти, що гуаш не любить зайву воду. І пам'ятайте ще, що одна рука малює, а інша допомагає їй. Потрібно тримати аркуш паперу. Тепер занурюємо пензлика нашого у чорну фарбу. Зайву фарбу теж знімаємо і починаємо малювати з одного краю чорну рівну лінію.
На окомір на відстані від краю кладемо пензлика і ведемо лінію рівну усім ворсом вниз, зверху вниз. Ось так. І з іншого краю. На відстані на окомір від краю кладемо пензлика усім ворсом і ведемо рівну лінію зверху вниз. Ось, молодці, намалювали, промили нашого пензлика і поставили його в стаканчик. Тепер нам потрібно нашу матінку землю прикрасити ягідками калини. І допоможе нам цьому наш пальчик-жвавчик. Занурюємо пальчик у фарбу і робимо відбитки з однієї сторони лінії. Ось так, погляньте, зверху вниз, зверху вниз. І з іншої сторони зверху вниз, зверху вниз. От, бачите? І також прикрашаємо нашу землю з іншого краю. Зверху вниз, зверху вниз. От ягідки калини. Також і з іншого краю. Зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Де у нас ягідки відбиток не дуже яскравий, ми можемо його домалювати нашим пальчиком. Витираємо пальчик серветкою і погляньте, наш рушничок, наш оберіг готовий. Ми його створили не за допомогою голки і нитки, а за допомогою фарби і пензлика. Хай допомагає вам, дітки, і щастить з цим оберегом. А я дякую вам за увагу, чекаю ваші виконані роботи і до нових зустрічей!